Стоп антикорупційним гойдалкам! Як під тиском вулиці депутати виправляли свою помилку? Та чи справді новий закон повернув незалежність САП і НАБУ?
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів.
Вот у меня зеленый чай.
Можно посмотреть?
Да, первая.
Раз, два, три, четыре, пять. Пятьдесят. Свежая краска.
Да, только на десяток.
Ну, не, со- не совсем свежая.
Зі свіжою фарбою чи без, суть та сама, хабарі йдуть у гривні, доларах, крипті, беруть нахабно, за шкурні інтереси.
Не совсем свежая. Не свежая.
Это вопрос рейтинга, репутации.
І таких тіньових домовленостей у тиші кабінетів сотні, і саме на таких нечесних посадовців полюють антикорупційні органи.
Старший детектив Національного антикорупційного бюро України.
Очевидно, не бездоганно полюють. За майже десять років існування НАБУ і САП до них накопичилось чимало питань щодо ефективності та дієвості. Механізм потребував удосконалення і покращення, але аж ніяк не знесення під корінь. Тож скандальний закон, яким Рада позбавила незалежності антикорупційні органи, не прожив і десяти днів після того, як західні партнери прямо попередили Київ про замороження фінансової допомоги. А країну захлиснула хвиля вуличних протестів вперше під час Великої війни. Новий законопроект, який мав відновити незалежність САП і НАБУ, президент Зеленський вніс майже одразу.
Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії.
І вже через вісім днів депутати переривають канікули. Рада збирається на позачергове засідання, аби виправити свою помилку. Та аби щось не пішло не за планом, у Маріїнському парку поруч із Верховною Радою збираються й протестувальники. Щоб стати ближчими до народу, народні обранці вперше з початку повномасштабної війни вмикають навіть пряму трансляцію засідання і вже за кілька хвилин нагадують усім старі добрі часи, коли слово легко перетворювалося на бійку. За трибуною представниця президента в парламенті Галина Михайлюк каже, глава держави наполягає на безумовній незалежності НАБУ та САП і закликає підтримати законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три, щоб не лише відновити баланс, а й захистити антикорупційні інституції від зрадників, бо ж так виписаний президентський закон.
Запропонував запровадити обов'язкове регулярне, не рідше одного разу на два роки, проведення поліграфічних досліджень працівників НАБУ, САП, БЕБ, Д Б Р, Національної поліції, Офісу Генерального прокурора, які мають допуск до державної таємниці.
Деякі депутати на емоціях не добирають слів, звертаючись до колег, які спершу підтримали скандальний закон, а тепер так само швидко готові все відкрутити назад.
Ми повинні усі, насамперед парламент, винести з цієї ситуації великий урок. Урок є такий, що комунікативно все було дуже погано.
Перевзутися в повітрі і ще й гарно натягнути на себе ковдру, то треба повчитися. Це майстерність, яку не проп'єш.
Ухвалення тиждень тому закону про а, позбавлення антикорупційних органів незалежності було певним чином зрежисовано. Це все відбулося за один день, і, відповідно, частина колег по залу, в принципі, не мала можливості ознайомитися з правками.
Шановні колеги, будь ласка, приготуйтесь до голосування.
До останнього трималася інтрига, чи вистачить голосів включити політичний реверс. Зрештою, більшість тих, хто голосував за скандальний закон, змінили свою точку зору, окрім фракції Юлії Тимошенко. Відновленню повноважень антикорупційних органів допомогли також депутати Євросолідарності та «Голосу».
За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Миттєво на ухвалений закон відреагували європейські партнери. У Єврокомісії вважають, документ справді повертає незалежність антикорупційним органам, хоча фінальну версію закону іще мають дослідити. Водночас речник Єврокомісії заявив, Є С не планує заморожувати фінансування для України. Позитивним кроком назвала підпис Зеленського під законом тридцять першого липня і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і закликала не зупинятися.
Реформи в Україні у сфері верховенства права та боротьби з корупцією мають продовжуватись. Вони залишаються важливими для просування України на європейському шляху. Є С продовжуватиме підтримувати ці зусилля.
Антикорупційна тема зайняла і шпальти європейських ЗМІ, а журналісти британської Financial Times почули навіть критику і неоптимістичні застереження від очільника САП Олександра Клименка.
Відновлення незалежності НАБУ та САП не гарантує, що вони працюватимуть так само ефективно, як раніше. Один детектив НАБУ вже відмовився розслідувати чутливу справу, бо побоювався, що сам стане мішенню. Також кілька викривачів призупинили співпрацю з нами через побоювання, що їхні особистості можуть бути розкриті.
Дивіться, тиск на НАБУ і САП був з перших місяців створення цих організацій. Повної незалежності не було і немає. Процесуальна незалежність є. Але я нагадаю, що е, е, Очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури за статусом, що раніше, що зараз, є заступником генпрокурора. Він підпорядковується генпрокурору.
Закон, що формально повертає повноваження НАБУ і САП, набрав чинності першого серпня. Але чи достатньо політичного реверсу, щоб відновити довіру?
Будуть намагання як реваншувати і встановити політичний контроль, так і дійсно поліпшити ефективність антикорупційних органів.
Бо в цьому полі ще дійсно багато роботи. За десять років довіра до антикорупційних інституцій теж не беззастережна, кажуть політологи. Проблеми не зникли, конкурси непрозорі, контроль формальний.
Не вирішуються хронічні питання проблеми антикорупційної інфраструктури, як то конкурси прокурорів, як то система цивільного контролю за цими правоохоронними органами.
Та головне, що вуличний картонний протест не дав демонтувати саму антикорупційну систему і підштовхнув до швидкого політичного реверсу.
Було б гірше, якщо б не було реакції, або була б реакція, наприклад, агресивна, а те, що є реакція на громадську думку, на громадські виступи, а також, безумовно, і на наших міжнародних партнерів, я вважаю, що це дуже позитивно і правильно.
Саме тут біля театру Франка почався картонний протест. Нині тут порожньо, немає і любителів театрального мистецтва. Все просто: до кінця місяця антракт і в театрі, і в політиці. От тільки країна не має права на паузу, бо за кулісами війна, і кожен наступний акт – це не просто вистава, це долі справжніх людей. І публіка – це не глядачі, це ті, хто платять за квиток, і дуже часто життям. Віталій Афанасієнко, факти тижня, ictv, Єдині новини.